Єновина, друзі. У Львові чоловіків е, забирають вже з квартир. Дослухайте до кінця. З'явилось відео, воно вчора гуляло по соцмережам, але не було підтверджене. От сьогодні телеграм-канали львівські його публікують, де чоловік втікає по коридору в свою квартиру, намагається туди зайти, і на останньому метрі його наздоганяє, так розумію, працівник е, Т Ц К і вириває його з квартири. До речі, там є і поліцейські, ну, судячи по формі, або поліцейська. І він, оцей е, чоловік в військовій формі, витягує чоловіка, я так розумію, далі його е, повезли на е, мобілізацію. Але це, знаєте, вже як в голівудських е, фільмах. До речі, це відео в мене в телеграм-каналі «Єновини» в шапці профілі, йдіть, підписуйтесь. Як в голівудських е, фільмах, на останній секунді прямо він е, зловив цього чоловіка і витягнув його з його квартири. Напишіть свою думку, лайк, репост, підписка, телеграм-канал в шапці профіля, підписуйтесь і підтримайте моє попереднє відео. Йдіть, подивіться, там вся ситуація описана. Допоможіть мені.